Добре, давай тоді про американську допомогу, от ту тему, яку ми виносили.
Давай.
Ну, я не знаю, як в тебе, але в мене в соціальних мережах просто плач Єремії. Це так давай назвемо, тому що маса людей, які прям голову пеплом, знаєш, скажімо так, покривають, що все, зупинена підтримка і так далі.
Так. Угу. Угу.
Є і ті, хто радіє і говорить, а от грантожери, от тепер ви поживете, побачите і так далі.
Угу.
Ну, тобто, про що йде мова? Йде мова про те, що Сполучені Штати Америки на 90 днів тимчасово призупинили допомогу, в тому числі через відоме відомство USAID, так, яке в Україні працює, і за даними депутата Заблоцького близько 7 мільярдів гривень, доларів точніше, да, нібито в Україну вклало.
Угу.
Так ось, йде мова про те, що і нашій країні теж призупинили допомогу. І там безліч різних проєктів. Так, от і
Десь біля 120 проєктів.
твоє бачення цієї ситуації. По-перше, чи справді все так трагічно, як нам зображають?
Угу.
Чи справді українське громадянське суспільство не може жити без американських грошей? Ну, таке питання, да?
Угу. Угу.
І що буде далі?
Дивись, ну ти кажеш, що масово все, так скажемо,
Жаліються.
жаліються так.
Але і ті, хто й радіє.
Але я не можу сказати, а в маси ми з тобою входимо? Чому <laughs> нас там нема? Чому ми з тобою там не отримаємо гроші?
Бо ми з тобою не отримували гроші з USAID.
Да що, ну я це не згоден. А чому досі я не бачу ніякі публікації, що ми з тобою грантоїди, а?
Да. <laughs> Да, треба ось.
<laughs> Чому досі я не бачу цього?
Ось.
А я тобі скажу чому. А ми ж з тобою отримаємо гранти від Офісу президента.
Ось. <laughs> Ось чому справа.
<laughs> А навіщо ще з Америки нам цього робити?
Ти розумієш?
Друзі, я зараз шуткую.
Звісно, жарт.
Я хочу сказати свою думку, я хочу сказати серйозно. Я вважаю, що це дуже добре, якщо люди, які грантоїди, які нічого не роблять взагалі, а тільки висловлюють якийсь бред, якісь постійну критику, а взагалі в житті нічого не зробили, а ми знаємо дуже багато таких людей, то я дуже радий, якщо вони не будуть отримувати гроші, скажу вам відверто. Це перше. Друге, хочу вам сказати, що дійсно через програму USAID, то ми отримали 32 мільярда за це 3 роки.
3 доларів, так?
Десь доларів, так.
Ого.
А я сказав гривень?
Доларів.
Ну да, доларів, да.
Ого, яка величезна сума.
І скажу, що дійсно там зараз ми повинні отримати десь 7 мільярдів іще від них.
Від них.
Да, це було десь 120 проєктів таких серйозних. Слухай, вони дійсно фінансували дуже багато що цікавого. Ну, наприклад, я хочу вам додати, там, за це гроші куплялись техніка, за це гроші куплялись, допомагали військовим, за це гроші будували, за це гроші проєктували. Але якщо подивитись, там було дуже для мене незрозуміло, навіщо там, ну туди, так скажемо, я вибачаю за це слово, пихали все, що можна було пихнути.
Так і є.
Да. Тому, але я хочу, щоб ви правильно зрозуміли, але там було і дуже цікаві проекти, яких я вважаю, і, на жаль, що вони потрібні, а і дуже мені прикро, що зараз зупиняється.
Вважаю, що вони потрібні.
Але то, що зупиняється цим грантоєдом вся ця історія, ну, я вважаю, що цього нічого поганого нет. Ну, друзі, ну, хочу сказати, що оця цифра, яка не отримують грантоїди, слухайте, ну, щоб ви зрозуміли, це 150-200 мільйонів доларів за рік. Тому, ну, це не настільки велика сума. Я маю на увазі по порівнянні, якщо порівняти його, да, з 7 мільярдами в рік.
Порівняно з усім.
Тому, що я можу сказати? Це погано, це погано. Але я вважаю, що зараз прийшла інша влада, і ми знаємо, ви пам'ятаєте, що я завжди підтримую республіканців. Республіканці завжди були жорсткіші, ніж демократи. Вони набагато по-іншому відносились витрачання грошей, набагато жорстче контролювали. Тому я в цьому нічого поганого не бачу. Ну, для мене це було очікувано. Тому, ну, що сказати, що це погано для нашої країни, я скажу вам, що дійсно це погано, але це не трагічно. Чому? Тому що ми отримаємо гроші, інші гроші військової допомоги.
Ага.
Ми з вами пам'ятаємо, це 60 мільярдів, які нам надали які надали і проголосували в часи Байдена. Я можу сказати, що зараз залишився десь 7-10 мільярдів доларів від них. І я сподіваюся, що до апреля місяця ми все це отримаємо.
Отримуємо. Ну, я просто хотів тут зіслатись на депутата Мар'яна Заблоцького, який публікував пост, і він для прикладу написав, серед іншого, вибрав певні позиції за півроку 24-го року, на які йшли кошти USAID. Да? Ну, тобто зараз, от мені цікаво, твоя підтримка музичного гурту «Творчі» у створенні пісні та виступах на концертах у вибраних містах України.
Угу. Угу.
<laughs> Щоб ти розумів, на що йшли гроші.
Так.
Створення та розповсюдження однієї музичної композиції разом.
Так.
Далі. А громадська організація «Зміни», також відома як Don't Take Fake, є визначним діячем та прихильником електронної музичної сцени з попереднім досвідом організації визначальних культурних подій, включаючи перший табір для електронної музикантів Migrate Camp. DTF проведе резиденцію електронної музики, яка об'єднає творчих людей для налагодження зв'язків, співпраці та створення нових продуктів.
Угу.
Підтримка ще однієї організації у проведенні серії культурних подій протягом літнього сезону в дворику на Кузнечній. Створення муралу у дворику на Кузнечній.
Угу.
Щоб ти розумів, да? Далі. Підтримка українську продюсерку Тетяну Постову та...
Я вибачаюсь, я мамі відповідав, у нього було день народження, і вчора я не купив їй подарунок, і зараз я організовую подарунок, тому вибачте, будь ласка.
Так. Ой. Так ось, підтримка українського продюсерку Тетяну Поставну та медіаперсону Володимира Дантеса у створенні реаліті-шоу про відновлення культурних проєктів у прифронтових населених пунктах.
А Дантес это ж не тот, у которого это киевский, китайский привет рестораны? Ну, такой патлатий такий, який в журі був завжди, ні?
Заблоцький? Чи хто? А, да, Дантес, да. Мабуть, що він, да, я думаю, що так.
Правильно все? Угу. Я так просто пам'ятаю. Так. Якийсь там з дружинами та обмінявся він з ким-то.
Випущено другий сезон проєкту. Може бути.
<laughs>
Випущено другий сезон проєкту «Український палац. Золота доба».
Так.
Ну, і так далі.
Ну, що ти зараз хочеш сказати мені?
Ні, мені просто, ну, от цікаво, реально, от американські платники податків, вони взагалі в курсі, <laughs> на що?
Ну? Думаю, що ні.
Ну, мені...
Тому і ще раз хочу прояснити. Справа в тому, що демократи, на жаль, ставляться до це дуже інфантильно. Маю на увазі витрачання грошей. І це не тільки відбувалося це в часи Байдена, а в історії завжди було так.
Угу.
І ми про це знаємо. А республіканці ставляться набагато жорстче. Тому ми зараз побачимо. Я вважаю, що обов'язково потрібно гроші, які передали американці і європейці нам і допомогли, потрібно обов'язково дуже жорсткий аудит. А аудити повинно бути обов'язково з Європи або США, і зробити аудит і зрозуміти, як витрачались це гроші.
От Олександр писав, патлатий власник ресторанів – це не Дантес, а хлопець, до якого дружина його втекла. Міша Кіцурин.
Ну, щось таке там, да, щось таке я чув просто.
<laughs> А Дантес – це співак «Мне уже 30». Да? Якась була пісня у нього? Можливо.
Угу.
А от дивися,
Привіт із Грузії, Дато Ціклаурі, да, знаємо таких, да, привіт, вітаємо.
да, написав, да, що дуже приємно. Да, от Олександр пише, USAID модерував великі проекти, бо не було кому на початку війни. Того через них йшли кошти, але там 95% йшло на важливі речі.
Угу.
Залишок на громадський сектор. Добре, а от нас, до речі, дивиться 892 людини.
Дякуємо кожному, хто нас дивиться, дякуємо, хто дивиться на Фейсбуці, дякуємо всім, хто дивиться на Ютубі.
Так. І, будь ласка, підписуйтесь і пишіть ваші питання
Тому я хочу сказати, що сьогодні говорити про те, що ви знаєте, то все це. Ні, друзі, я хочу сказати, що ми обов'язково отримаємо гроші, які нам обіцяли. Ми знаємо, що ми обов'язково повинні отримати гроші, ну, маю на увазі, це кредит від Європи, це 50 мільярдів доларів. Це буде 50, повинно віддати Євросоюз, 20 мільярдів це буде Америка. Ну, це буде такий кредит, але ну, це буде дуже дешевий кредит, але да, дуже з маленьким відсотком.
з маленькими відсотками.
Але хочу вам нагадати, що нам сплачують з заморожених активів. Ми пам'ятаємо з вами, що вже накопичуються там відсотки, і за це відсотки будуть погашатись це кредити. Тому я вважаю, що сьогодні Трамп зацікавлений, щоб передати, так скажемо, нам гроші трішки пізніше, щоб поставити себе такий великий плюс. Тому я думаю, що гроші будуть в цьому році.
Ну, тобто ти вважаєш, що, скоріш за все, через 90 днів ці проекти, більшість із цих проектів, принаймні, будуть відновлене фінансування?
Я думаю, що відновлять, але частично. Тобто от якийсь бред, куди витрачались гроші, я сподіваюся, що фінансувати не будуть.
Ну, я думаю, що вони зроблять великий аудит.
Я дуже на це сподіваюся.
Да, бо я думаю, що, ну, як мінімум,
Я не працюю в адміністрації Трампа, я би дав би більш чітку відповідь, але сподіваюся, що буде так.
так, ну, справді сподіваємось. І, знов-таки, погодься, що Трамп тут вчинив досить радикально. Багато хто думав, що так він не зробить. Да? Тобто, але, по суті, ми бачимо, що він, знаєш, тобто,
Слухай, дивись, я дуже скептично ставлюсь, ви це знаєте, до Поки що до висловлення Трампа, тому ми подивимося. Я вважаю, що поки дуже мало часу, як він президент, ми побачимо це через 3-5 місяців. Ми побачимо, тому що сьогодні ми знаємо дуже таку жорстку заяву Макрона, що він готовий включитись, так скажем, захист, да, захищати Данію, да, Гренландію, да.
В захист. Так. І Гренландію, цю історію.
Тому, ну, подивимося, слухайте.
Але це показник того, що між Макроном і Трампом якось так пробігла чорна кішка, да?
Ну, слухай, між Макроном і Трампом уже 20 років або 10 років точно такі, знаєш, ну, з 16-го року, да? В 16-му він став президентом, да?
Так. Так. Трамп 16-го.
Да, 16-го року не дуже все добре, але ми живемо і все добре.
Да, ну цікаво.
Але подивись, слухай, ну давай говорити відверто. Ну, конкретний приклад. Ну, хто би що не говорив, але ми побачили, що Макрон зміг домовитись з Трампом, щоб Трамп зустрічався з Зеленським.
Це правда. В Парижі
І ми знаємо, що це повага потрібно ставити Макрону.
Макрону. Да. Тому що ту зустріч в Парижі справді він і організував. А от Олександр пише: взагалі не бачу проблем з потенційним аудитом. Вважаю, що США і ЄС мали це одразу запровадити як умову для виділення коштів ще в 2022 році. Є купа топових аудиторських компаній, які можуть це зробити. І Трамп вийде і скаже: Байден дарував, а я даю в кредит. Нам по факту без різниці, бо це кредити тільки номінально, але електорат Дональда буде в захваті.
Так. Ну, хочу, Олександр, вам сказати, що ми бачимо, що електорат Трампа в захваті всі. <laughs> Зараз там ще все, що це? Що це ж людина номер один, людина, який переміг, людина, який переміг вдвічі.
Так.
Ну, я не буду продовжувати. Куля не бере <laughs> цю людину.
Богообраність.
Да, богообраний.
Ну, і от він пише, Трамп образився, бо український громадський сектор, який фінансується з USAID, традиційно працює на демократів і дуже негативно в інформаційному просторі висвітлював Трампа.
Тому,
Це було повсюди, не тільки в нас. Ну, насправді були скандали, якщо ти пам'ятаєш, одне з українських видань, тексти, да, написало про Трампа, про Маска влітку. А цього року статтю, що вони путінські агенти, третє-десяте, там малювали.
слухай, давай говорити відверто, да?
І Маск це побачив.
І Маск, і Трамп – це люди дуже специфічні.
Вони це побачили і влаштували скандал, великий скандал. Так.
Ми знаємо з вами, да? Тому послухайте, давайте так. Поки Трамп був президентом США, до нього було одно ставлення, ну, навіть від мене. Коли він став президентом,
Поки він не був президентом США, да.
Я сказав, та, навпаки, да?
Був, да.
Я вибачаюсь. Поки Трамп не був президентом США, до нього було одно ставлення. Коли він став президентом США, до нього, я вважаю, потрібно змінювати відношення. Тому що він президент США. Він людина, який сьогодні людина номер один в США. Потрібно до нього ставитись поважно. Який би він не був, він мені поки, ви пам'ятаєте, я пообіцяв, він мені не подобається. А не вважаючи, що я республіканець в дусі, то я вважаю, що поки у мене є питання до Трампа. Ну, також хочу сказати, що я не вважаю правильним імперіалізм, я не вважаю правильною диктатурою, я не вважаю, що сьогодні ми говоримо про чмошника в Кремлі, тому що він імперіаліст. А ми бачимо сьогодні заяви від Трампа дуже схожі на імперіалізм. Тому я говорю свою, так скажемо, думку. Але це не дає мені говорити про нього, висловлюватись якісь погані речі.
Так.
Наприклад, якщо брати, ну, я вважаю, що це не культурно говорити, наприклад, навіть про Маска, да? Але вважаю, що Маск себе останнім часом веде як бидло. Ну, от, наприклад, там, то, що він висловлював, Маск висловлював стосовно британців, ну і інших, ну, багато, і як він там.
Ну, у них якісь там особисто політичні претензії.
Да, тому, друзі, я вважаю, що до президента Трампа, після чого він став президентом, до нього потрібно
Відноситись з повагою.
відноситись з повагою.
Абсолютно вірно. І, до речі, поміть, як, мені здається, в цьому плані Володимир Зеленський, як він постійно підкреслює, да, свою поважну відношення до Дональда Трампа.
Навіть Зеленський стелить талант шикарно.
<laughs> Да.
Я вас підтримую, це так. Відчуваємо.
Так, а до речі, вже з'явилася цікава інформація, що, до речі, деякі навіть медійні проекти, як це виявляється, да, наприклад, Громадські, Бігуси, Радіо НВ, Радіо Свобода частково призупинили частину своїх проєктів, тому що і виплат зарплат, і причина якраз зупинка у цієї допомоги USAID.
Слухай, дивись, я хочу сказати, я не хочу я не хочу нікого ображати.
І якщо ти бачив, на «Українській правді» ж навіть там з'явилось типу такі повідомлення.
Я вважаю, що дійсно у нас є люди, які працюють по поважають собі. Ну, це, наприклад, там я дуже з повагою ставлюсь до Слідства інфо. От якщо нема доказів, якщо нема конкретики, вони ніколи не зроблять сюжет. От, наприклад, Бігуси, якого людину я знав особисто, і у мене були непогані стосунки, да? На жаль, ми пам'ятаємо, що зробив Бігус. Тому на це буде у нього на його совісті, так скажемо. Да? Вот. Тому я вважаю, що у кожного свій шлях в житті, але потрібно бути чесним перед собою. Що я і роблю. А там далі розберемось.
Абсолютно вірно. Як колись і співає Тейлор Свіфт, карма, вона скрізь існує і всіх переслідує, де б хто не був.
100%. Да, 100%.
Да.